Знаєте, оце дуже гарно. Ви мені задали питання, тому що е, я скажу так, що енергетично е, росіяни, росіяни втрачають дуже багато своєї гарної, скажімо так, е, е, правильної еліти військових, тому що наше ЗСУ їх просто громлять і Ховають просто під землю, і в тому і відбувається ситуація. Е, дуже, дуже активно зараз за, зайнялися питанням, де шукати людей. Тому вони почали дуже активно. Я бачу реально, бачите, карта миру навіть випадає, що вони почали пошуки, пошуки людей, які мають якусь військову е, ну, військову силу. Вони спочатку зверталися до іранців, е, бо е, вони і обмін був якихось людей. Алі, у них був Китай, не Китай, а Корея. Е, вони намагалися з цим кімчимирам е, якось чином додати собі гарних людей, але вони розуміють, що зараз вони будуть використовувати лише в більшості це шлак. Шланг людей, які там ну типа зневнезне з, з людей, які там, будуть, хоча армія дуже сильна, я навіть тут спорити з вами не буду. Але те, що вони дуже часто використовують цих іноземців з заграбастуючих їх в армію, ну ти ж хочеш тіпа, в Росії жити, то давай воюй за нас. То ось тут якраз так вони намагаються свій такі, знаєте, дуже дуже вишу, вишу, вишуканий елітний там загін якихось там офіцерів чи що він хоче залишити звичайно в Україні в Україні, точніше, в Україні, хоча хай в Україні залишає е, знаєте, не просто так слова йдуть, тому я можу сказати, що вся вся історія вона чітко показує, що у Путіна вже дуже. Низький коефіцієнт ресурсів, саме такої, знаєте, елітної армії, яка вже ну, скажімо так, віддала більшості своїх життів в 22-23 рок роках. Тому так, але ну армія сильна кількістю, не якістю і зброя. Зброя в них дійсно набагато краще ніж у нас, і у нас би могла також бути така зброя, але корупція, ось так. А взагалі, там і темношкірі, і якісь там Альбуряти, десь вони там їх з по цих всіх сіл позбирали ку кучею. Там просто жах, просто жах, там вони вже нема нічого. Ви знаєте, я вам перед тим я кину карту, скажу, що Чехія не просто вібрує з Україною. Об майже в Унісон є дві країни, які дуже схожі на Україну енергетично людьми, це навіть не Польща, щоб ви собі розуміли, навіть не Польща, це Литва і Чехія. Це дві країни, вони найкраще вібраційно схожі з українцями. Литва на першому місці це звичайно, бо це одна з найближчих до нас енергетичних місць. Хоча ми нас розділяє Білорусь, але раніше ми були княжеством Литовським, і Білорусь також була частиною, Але Білорусь, бачите, вирішила піти на поводу у цього дебіла. Е, але самі білоруси вони дуже круті, я можу вам сказати так. Бо я знаєте ніколи не порівнював Білорусь і оцих кра країв дебілів які там правлять і намагаються знищити весь люд. Е, і ось якраз Чехія вона має дуже сильну енергетичну позицію з Україною. І я не сумніваюсь в тому, що ну бачите, сила, сила. Перше, що ми говоримо, чому тому, що ми схожі енергетично. По перше, чому українцям найкраще? От коли я просто чую там я переїхав в Чехію, мені стало так класно жити, як в Україні. Бо ми дуже схожі енергетично. Я вам скажу, що для тих, хто був в Чехії, знає прекрасно, що це нереальна країна. Вона дуже така, знаєте, позитивна, вона енергетична. І я вам скажу що для українців, дуже якщо хочете жити приблизно, як в Україні, то Чехія це класна країна для того, щоб жити. Ну і карта мага, це вони можуть це зробити. Насправді вони цього хочуть, вони хочуть допомогти. Насправді дуже хочуть допомогти. І це навіть проявляється не тільки в, е, в тому, що та люди, люди про це говорять, люди е, якимсь чином там е, допомагають фінансово. Це ще і в культурних аспектах. Ось подивіться. На Євробаченні в минулому році дівчата заспівали українською з підтримку України. Тобто, це говорить про те, що як і Литва, в принципі, це говорить про те, що це одна з країн, яка дійсно зацікавлена і щиро, дійсно щиро хоче допомогти, це, це отак на 100% вам кажу. Будуть нова фінансова, якась ну фінанси гроші будуть виділені. А, всі ці речі будуть якась допомога, коли фортуни до речі падає, а, тобто і буде збір дуже гарних людей. Тобто будуть люди зі всіх країн. Я так розумію, тут дуже багато буде такий, прям круглий стол, як то кажуть, знаєте. Будуть і зміні, звичайно, як же без них, які будуть піддакувати і казати, що давайте все закінчувати, що ми тут е цей розводимо. Але м -м, гроші дадуть. Я бачу, що буде виділятися дуже гарні фінансові пакети. Мінімум два таких буде фінансових пакети. Ну і до кінця року поки що будуть триматися. Але нічого з того, що нам зможе реально допомогти. Прям, ну так знаєте, щось координальне таке зробити, то ні. На жаль. Вдасться. Я вам скажу, що дуже багато змін йде для України в позитивну сторону, але трошечки пізніше. Ближче до, ну, до середини до 9-10 місяця, приблизно так. Е, але поки що, на жаль, е, ми будемо переживати дуже важкі часи зараз, зараз вони дійсно важкі, тому що, хоча ну вони вже 10 років важкі. Але зараз, е, якщо ми говоримо про період, так. Там, наприклад, з сьогоднішнього дня до кінця, там до, до початку, наприклад, літа, то це буде дуже важкий період. Тому нам потрібно буде набратися сил, і ми будемо кожного дня чути про якісь обстріли, про якісь жахливі речі. Хоча ще раз кажу, що ми кожного дня і так і до того чули. Просто як кажу вам на майбутнє важко зараз сказати взагалі про закінчення війни, тому що. Це ж не залежить від нас, від тарологів і ті, хто можуть собі її дозволити сказати щось про війну, про закінчення її, ми можемо лише е, приблизні не те, що дати сказати, а приблизну ситуацію, яка в одна з варіантів того, що вона може закінчитися. А, на даний час дуже багато вплив впливу іде звичайно від людей наших, бо наші люди втратили віру, і це неймовірно важка ситуація для нашого. Для нашої перемоги, тому що віри нема. Ти не знаєш, кому вірити. Ти вони настільки росіяни настільки в успілі, я не знаю, як роз росі... українською в фейкових цих всіх э... ситуаціях, що вони розпостро... розповсюджують ці фейки настільки професійно, за я думаю, за 35 років там їх оцих цих він в... всюди. Вони настільки професійно це все роблять, що вони вміють подавати так, як вони захочуть. Це подати е, і оця ситуація з нами, в те, що ми в це віримо, розумієте, дуже сильно впливає на е, нашу можливість, на наші можливості, а точніше закінчення війни, тому що я можу вам сказати, я можу вам сказати лише одне: що українцям потрібно зараз же, потрібно зараз же почати е, працювати зі своєю вірою. Бо віри не вистачає. Я не кажу не тільки про релігію, я кажу про віру в наше зсу, про віру в нашого президента, в те, що він робить правильні речі про віру в всесвіт, про віру в себе. Бо я ще раз повторюю: якщо ви зараз живете в цій реальності, в цій позиції, в цих яких ситуаціях, все це говорить лише про одне: що так. Повинно бути і інакше не може бути неможливо було навіть якщо б тисячу людей сказало про те, що починається війна, ви все одно або не повірили, або сказали би: Ну так, можливо. Розумієте, і навіть якщо сьогодні я вам скажу, коли закінчиться війна, ви все одно не повірите. А якщо навіть і повірите, якщо вона навіть і закінчиться в, в цьому дні, в тому ж в тій годині, ви скажете, ну це все було очевидно, що вона закінчиться. Які ж ти предсказатель? Розумієте, тому я з себе зняв. Оцю цей такий тягар, який не потрібен для мене е, розказувати, коли вона закінчиться, я лише можу, можу вам сказати зі своєї сторони. Що для для того, щоб вона закінчилася, нам зараз дуже потрібні по-перше донати на ЗСУ. А я в першу кажу чергу не на якісь е загальні такі потреби, знаєте, великі великих організацій. Що ми збираємо? Ні, шукайте маленькі якісь е е е воєнні групи яким щось конкретно потрібно, і купляйте їм це, і відправляйте не грошима, а відправляйте одразу. Збираємо там на якусь там окрему бригаду. Ось це чітко проясняйте для себе. І друге це віра на останок. Напевно, так хотілося би мені сказати, що я особисто намагаюся допомогти кожному, хто служить зараз в ЗСУ і ставлю безкоштовний захист. На тих, хто там служить. Тому якщо о, ваші підписники забажають, зв'яжіться зі мною, будь ласка, всі дані є в, в описі під цим відео. Я, якщо у вас є така людина, відправляйте фото, відправляйте дату народження, і я безкоштовно поставлю вам захист. Боже, я вам чесно скажу, е, я займаюся фізіогномікою е, майже три роки і вивчаю дуже глобально, вивчаю взагалі е, е, ну, дикцію Фізіогноміка, Хто не знає, це е, е, можна щитувати людину по її обличчю, по її рухах, по її там якихось там головою там кивнув, там кивнув. І для мене це було знаєте такі, коли побачив, коли він каже, я там щось зроблю, я там то, я там все. Для мене ця людина просто не що ж ти така брехлива? Господі, ти ж ну що, ти реально? Я обіцяв. да, я, я немедленно сказав, що е, я його обов'язково обміняю. Я сказала ці же, тільки щоб він не возвращались. Ми повинні розуміти, що це для Путіна. Ну давайте я в будь-якому випадку подивлюся щоб переконатися, чи правильно, я думаю, наразі, ну звичайно, в першу чергу, в першу чергу, він мав дуже велику кількість інформації. Ніхто б його ніколи з країни не відпустив. Це ну це неможлива історія. Неможлива, навіть якщо б його відпустили, то йому б дали якусь отруту, яка б спрацювала там через там день, через два, яка, яка б змусила все одно зупинитися серце. Е, ще раз повторюю. Торію ніхто нікого не планував відпускати. Він мав дуже важливу інформацію, яку боявся Путін. Тому він його прибрав. А особливо він дізнався зі своїх інформаторів, те, що Навальний готує на нього якусь інформацію перед виборами. Він спеціально чекає, наче перед виборами, для того, щоб цю інформацію розказати. Тому він його прибрав. Але ми ж повинні всі прекрасно розуміти, що він такий, типу, ну люди померть Боже, як він сказав, ну знаєте, люди помирають, помирають і в Америці, помирають і там в інших країнах. До чого це взагалі? Він, знаєте, його всі бояться. Але знаєте, якщо людину поставити ось прямо перед вами, це загнана, тупа худоба, яку дуже легко. Вивести себе яку дуже легко поставити на місце, але і за того, що він е, знає, має е, досвід в маніпуляції людьми е, і е, має досвід в цьому, е, він на тому виіграє а е, виграє. Але в іншому форматі, ну вибачте мене, це це просто як він розмовляє, як він себе веде. Це ну просто загнана худоба, яка боїться всього. Яка боїться абсолютно всього, знаєте, дуже багато запитань з приводу Путіна. Е, дуже. Така відома кількість екстрасенсів говорить, що він помер. Я досі на на, на своєму буду стояти і казати, що це він. Ну не бачу я його е іншої енергії. От яка була енергія 24-му, ой там в четвертому році, коли він став, да, і в 24-му році, то 20 правління. До речі, 20 правління правління Путіна. Це вибачте. Не така така собі історія. Може більше я, я вже не пам'ятаю точно. Я пам'ятаю тільки що 2004 рік, ем, то я можу сказати, що це одна і та ж сама персона. Просто із-за того, що людина е, віддала душу дияволу, коли він просто, просто реально відчув цю владу, а е, це дуже сильно відбувається. То ми можемо на. По споглядати змінення його ем, зовнішності дуже глобальне змінення зовнішності. Звичайно, я впевнений, що там ще може там хірурги яким чином над ним попрацювали для того, щоб натягнути те обличчя, але е, він дуже рано постарів. І ми це можемо спостерігати, коли там він був там, там, там в періодах, і потім різко в якийсь там за один рік він якось натягнути такий став. Але ви знаєте, окрім е, хірургії, е, якщо ви згадаєте, в 2000... тисячі о вікому дитичі, господи, в п'ятнадцятому-чотирнадцятому столітті дуже багато людей з жартома показували фрески диявола. І вони, типа, дуже схожі були з путіним. Це дуже широке обличчя, таке, знаєте, більш такого, знаєте, овального формату з натягнутим прям натягнутою шкірою, дуже тонким носом, дуже тонкі е, губи. Е, так зображували диявола чи людину, яка була одержима дияволом. То ми можемо чітко з вами проаналізувати і подивитися, як дуже глобально. Він змінився енергетично. Бо правити Росією це як би вона Росія висасує з людини абсолютно все. І коли ми вже бачимо: ми бачимо Леніна, який був спочатку революціонером, а потім став ким, ми бачимо Сталіна, який також був революціонером, а став ким? Ми бачимо Путіна, і не витримав, спився Єльцин. Оце він не витримав. Оце єдине, що він бухав постійно, і це він не витримав енергії тої. А у Путіна він там чітко продав душу дьяволу. Тому це, шановні, це та сама людина. Просто коли ти віддаєш душу е, дьяволу, який пожирає тебе, то ти просто перетворюєшся в таку, знаєте, в таку енергетичну. Персону, такий фантом, як я так і називаю. Тому не треба лякатися і думати, що там його вже немає 20 років. Ні, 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 шановні, це він. Повірте мені, те, що в нього є двійники, це 100%. Але те, що це він, це також для мене це правдива інформація.